Хто має ще?
Знаєте, хай людина виступить.
5 хвилин. 5 хвилин більше ні.
Хто має слово бажаючий?
Потом, ні, потом.
Тамара Анатоліївна. Таран Тамара Анатоліївна. Я довго не задержу своїми словами.
Давайте конструктивно всі, да, тихенько.
Да. Так, В'ячеслав Володимирович, як ви сідали на цю посаду, перед громадою, нормально, дивлячись мені в очі, чого я до вас приходила? Як ви сіли на посаду тільки мер?
Я дам відповідь. <clears throat> Пані Таран до мене прийшла в міську раду, прийшла з Конституцією в руках і з одним єдиним питанням почала розмовляти на російській мові.
Ні.
Конкретне слово. Я буду разговаривать с вами я буду с вами разговаривать на русском языке. Так, я їй пояснив, що так не буде. Дальше людина задає мені відповідь. Людина прийшла в приймальню, прийшла з Конституцією і говорить: я буду з вами розмовляти на русском языке.
Так питання чи відповідь?
Я кажу: ні, ви знаходитесь в державній установі, будемо говорити по українській мові. Ми виходимо в зал, виходимо в цей. Все, я не буду більше з вами говорити.
Я русского язика мови, якщо на те пошло.
Да.
Тихіше.
Да.
Я суржиком.
Все, я не буду далі.
Скажіть, скажіть.
Я щас тобі суржиком.
Тихіше! Ну люди, Богдан, люди добрі.
Так. Я прийшла, як він став тільки на посаду мера. Прийшла до нього з проханням
Купив.
виступить у Верховній Раді. Було таке?
Да, дійсно було, ви мене попросили, звернулися з тим, дайте мені можливість і зробіть так, щоб я виступила в Верховній Раді, я всім депутатам розкажу, які вони є. Таке запитання дійсно було.
Так, мої дії.
Я вам запропонував звернутися в Офіс президента, піти в приймальню, записатися, виступити.
Ні, не в офіс. Ви не в офіс президента.
Це не входить в повноваження міського голови робити запити, виступаючи в Верховній Раді.
Ну да, тут таке.
Ладно, ви мені запропонували написати листа у Верховну Раду на Грушевського 5.
Это нереально, питання нереальне.
Я написала листа, в якому було написано. Я вже не пам'ятаю, бо це вже ж пройшло скільки років, не знаю. Було написано дати мені можливість виступити для публічного виступу, на якому повинні були присутні всі президенти України. Так. Зараз уже цього виступу в Верховній Раді недоцільно, того що вже одна цепочка випала. Я вам в очі говорю зараз.
Так, далі. Це вже пішла, я відкриваю всі карти. Вже все, вже все. 24-го, 24-го, ой, 28-го. 28 червня, я вже, ну, перехвилювалася.
Ну, не важно.
День Конституції коли був?
Ну, літом, короче.
28 червня. Приходила я до нього особисто, була присутня пані Гіч. Так. Ну, кажіть ви, що я йому пропонувала. Кажіть ви.
Слухайте уважно.
Ні, це вже не, це перед 20, ви не путайте. Це було вже перед 24. Так, я прийшла до нього і питаю особисто. Ви пам'ятаєте, що я приходила? Пам'ятаю, ладно. Далі, я йому запропонувала, щоб він написав заяву за власним бажанням. Він категорично відмовився. Я йому говорила, коли б ви дали мені змогу виступити у Верховній Раді, цього піздіця не було б. Казала я. А тепер ти мені будеш розказувати російський язик. Так, іди сюди, пасічник. Сюди, сюди. Бистренько! Пасічник, бистро сюди!
Який з них?
А я не знаю, той, що завідує цим, пасьянсом.
Шановні присутні, шановні депутати, є ще бажаючі до виступу?
Вишиванку! Сама вишиванку.
Бажаючі до виступу будуть?
Судилище! Наконец-то.